Вітаю! Мене звати Антон Іщук. Це урок української літератури для 11 класу. Чи любите ви експериментувати? А проводити дослідження із художнім словом? Сьогодні запрошую вас бути саме такими сміливими експериментаторами й взяти участь у футуристичному флешмобі та прочитати поезії вголос.
Я люблю обличчя зміненість.
І ще щось, що в тобі.
Я люблю твоїх губ рубинненість.
І ще щось, що у тобі.
Я люблю твоїх стегон принадність.
І ще щось, що в тобі.
Я люблю її тіла принадність.
І те, чим відрізняєшся в юрбі.
Я читаю Семенка.
Незвично, чи не так? Це приклад авангардної поезії. Її автор Михайль Семенко. Читали текст учасниці фрик-кабаре Dakh Daughters. Тож сьогодні на уроці ми визначимо авангардні тенденції в українській літературі 1920-х років, охарактеризуємо новизну та основні мотиви поезій Михайля Семенка. Пригадаємо літературні напрями та звернімо особливу увагу на авангард. Авангард – літературний напрям ХХ століття, опозиційний до модернізму. Його ознаками є атмосфера бунту, настанова на постійне оновлення та творчий експеримент, мозаїчність, епатаж, принцип деструкції цілого та монтажу його уламків, колаж, ігрові перевтілення, потік свідомості. Соціальна заангажованість, гучність і бунт, заперечення попередньої традиції. Автори авангардних творів ставлять за мету вразити читача, а іноді навіть спровокувати. Авангардизм виявився в різних модерних течіях – абстракціонізмі, дадаїзмі, конструктивізмі, кубізмі, сюрреалізмі, футуризмі. З часом найактивнішою течією авангардизму став футуризм. Він ставить у центр творчості новий тип людини. Футуристи оспівують індустріалізацію та міську цивілізацію. Так, спрямування цієї течії можна виразити за допомогою трьох М: місто, машина, маса. Серед ознак футуризму виокремимо такі: поява урбаністичних мотивів. Так, місто стає головним місцем подій. З'являються численні міські образи і деталі, наприклад, трамваї, метро і шум перетворюються на повноцінні художні образи. Різкі заперечення, ідеї надлюдини, яка змінює світ за допомогою техніки, епатажність, поведінка, що порушує загальноприйняті норми і правила.
Засновником футуризму вважають італійського письменника Марінетті. В українській літературі футуризм започаткував Михайль Семенко. До найпомітніших представників також належать Гео Шкурупій та Олекса Влизько. Михайль починав футуристичний рух із братом-художником Василем. Вони разом із Павлом Ковжуном заснували першу українську літературно-художню футуристську групу «Кверо», а згодом «Аспанфут» – Асоціація панфутуристів. Варто сказати, що авангард і футуризм знайшли відображення також в українському образотворчому та музичному мистецтвах. Помітними музиками, що творили у стилі авангарду, були Борис Лятошинський, Стефанія Туркевич, Лукіянович. У малярстві відомими постатями є Олександр Богомазов, Давид Бурлюк, Олександр Екстер. На початку уроку ми долучилися до флешмобу з нагоди 125-ї річниці від дня народження засновника українського футуризму, представника розстріляного відродження Михайла Семенка. Це він перевертав світ, щоб поставити все догори дригом. Це він до сторіччя народження Кобзаря випустив збірку «Дерзання», у передмові до якої епатажно заявив про те, що спалить свій примірник Кобзаря Тараса Шевченка.
Гей, чоловіче, слухай сюди. Я спалив свій кобзар Шевченка ще до Першої світової, а через 10 років видав власний. Хтось зрозумів це ось так, але для мене це ваше щире українське мистецтво задуха. Я бажаю йому смерти. У Києві шукайте мене в готелі «Континенталь», у Харкові – в будинку «Слово». Між столицями я їздив потягом, доки не поїхав спецконвоєм. Настали часи совєтів, а не сонетів. 4 місяці і 8 днів я заперечував свою провину. Однак моя поведінка на слідстві була помилкою. Так, ми терористи. Так, їздили за кордон. До Львова. Так, хотіли вбити секретаря ЦК КПБ у Косіора. Закидати бомбами. Винен. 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 А може,
Митець-футурист був винен лише в тому, що був інноватором, що хотів творити нове, динамічне мистецтво, яке буде універсальним і доступним для кожного. У тому, що заперечував традицію, натомість хотів швидкості й руху. Тому закликав випускати слова на волю, шукати нових форм і ритмів життя. Як це можна було зробити? Сміливо експериментувати зі словом, утворювати нові слова, змінювати розмір і ритм. Прочитаємо футуристичні тексти Михайла Семенка.
Михайль Семенко. Місто.
Осте, сте, бі, бо, бу, візники, люди, трамваї, люди, автомобілі, білі, біго, рух, рухобіги, рухливобіги, берсус, кару, селі, елі, лілі, пути, велетні, диму, сталь, палять. Пах, пахка, пахі, тоска, дим, синій, чорний дим. Пускать бензин, чаду, благать, кохать, кахикать, життєдать, життєрух, життєбензин, авто, трам.
Вірш «Місто» – це білий вірш речення, у якому майже немає розділових знаків. У вірші спостерігаємо яскраві риси футуризму, а саме довільне римування, вільне розміщення рядків, рвані слова, урбаністичні риси метушливих людей, трамваїв, машин. Тут нестримна енергія і шум міста творять новий індустріальний світ. Прочитаємо футуристичну поезію Михайла Семенка під назвою «Бажання». Чому не можна перевернути світ? Щоб поставити все догори ногами. Це було б краще по-своєму перетворити, а то тільки ходиш, розводячи руками, але хто мені заперечить перевернути світ? Місяця стягнуть і дати березової каші, зорі віддати дітям, хай граються. Барви, що кричать весняно, служниці Маші. Хай би одягла на себе всі оті розкоші, тоді б, певно, Петька покохав її, скільки було сили. А то ходиш цим балаганом, що звуть природа, і молиш. О, хоч би вже тебе чорти вхопили. У цій поезії Михайль Семенко використовує верлібр із довільним римуванням. У цьому тексті яскраво виражена футуристична ідея про всесильність людини. Ліричний герой поезії вищий за природу. Він бажає розпоряджатися небесними тілами і використовувати їх для цілей людей. Ця мета нереальна, утопічна, що теж характерно для футуристів. Автор також використовує метафору «барви, що кричать весняно». Фразеологізм «дати березової каші», тобто відлупцювати. А сполука слів «щоб тебе чорти вхопили», що є побажанням смерті, продовжує епатувати. Думаю, тепер ми готові до запрошення Михайла Семенка. Прочитаємо одноіменний вірш. Ви знаєте прекрасний краєвид з гори Батиєвої? Ви, певне, не були там ніколи? Не гуляли по снігобілому полю? Ми вас запрошуємо. Наберіться бажання сміливого і приходьте до нас. У нас тут доволі весело. Звичайно, до нас не заходять автомобілі.
Але почуваємо ми себе зовсім добре, справді. Ах, як тут гарно! Як тут симпатично і різнобарвно. Люди ми сильні, молоді, сміливі, не боїмось нікого і бажаємо всім добра. Коли хочете, ми не заздримо і Батиєві, бо нам дуже вдячна ця прекрасна гора. Будьте ж таки добрі. Не дивіться, як на звірів на нас. Довірливо й доброзичливо, захопивши трості, самі побачите, як у нас прекрасно, приходьте до нас у гості. Пригадаємо, що Батиєва гора – це історична місцевість в місті Києві. Батий – монгольський хан і полководець, засновник Золотої Орди. Цією поезією автор запрошує до діалогу представників старшого покоління. Вони мають трості. Трость – це спеціально оброблена тонка довга палиця, яку використовують люди поважного віку. Вона також виступає символом епохи, що відходить. Ці митці – прихильники старої традиції та канону. В їхніх очах молоде покоління як звірі, дике і нестримне. Сам же ліричний герой сміливий і самовпевнений, як і личить новій людині. Цитую: «Люди ми сильні, молоді, сміливі, не боїмось нікого і бажаємо усім добра». Кінець цитати. То чи можуть вони порозумітися? Чи треба заперечити все старе, щоб створити нове? Чи все ж новий час вимагає нових засобів? Як думаєте ви? Михайль Семенко дав власну відповідь на це запитання. Його поезія новаторська, неспокійна, епатажна, така, що відповідає духу нового індустріального часу. У ній яскрава візуалізація, зв'язок із музикою через ритм, звуконаслідування, крик трамваїв, авто, поїздів, будівництв, заводів. Тож читайте Семенка вголос і голосно. Не бійтеся експериментувати зі словом. Будьте сміливими та пишіть власні футуристичні вірші. Ось як це зробила сучасна поетка Любов Якимчук.
На східному фронті без змін. Скільки можна без змін? Метал перед смертю стає гарячим, а люди від нього холодними. Не кажіть мені про якийсь там Луганськ, він давно лише Ганськ, Лугу зрівняли з асфальтом червоним. Мої друзі в заручниках, і до Донецька мені не дістатися, щоби витягти із підвалів, завалів та з підвалів. А ви пишете вірші, красиві, як вишиванка. Ви пишете вірші, ідеально гладенькі, високу поезію золоту. Про війну не буває поезії, про війну є лише розкладання, лише літери, і всі вони «р».
Первомайськ розбомбили на Перво і Майськ, безкінечно маятись, наче вперше. Знову там скінчилась війна, але мир так і не починався. А де Бальцево, де моє Бальцево, там більше не родиться Сосюра, уже більше ніхто із людей не родиться. Я дивлюся на колообрій, він трикутний, трикутний, і поле соняхів опустило голови. Вони стали чорні й сухі, як і я, вже страшенно стара. І я більше не люба, лише ба.
На цій мистецько неспокійній ноті ми завершуємо розмову про футуризм. Не забудьте розгорнути конспект, там коротко про головне, а для самооцінювання виконайте тестові завдання. Бажаю надихатися яскравістю мистецтва і бути сміливим та сміливою. До зустрічі!